Майже всі учасники міських змагань відвідують гуртки пішохідного туризму в міському центрі туризму і краєзнавства учнівської молоді. Тому до змагань школярі готувалися не лише у своїх навчальних закладах.
Перед кожними змаганнями йдуть серйозні тренування, це кропітка праця, це дуже багато тренувань. І якщо зацікавлені діти, якщо їм цікаво, вони, як правило, багато тренуються і показують гарні результати.
Учні НВК номер 4 вже встигли цього року побувати на кількох змаганнях.
За цей рік ми від'їздили більше десятка змагань і на території області, і за межами області. Зокрема, з Кубку Чернівецької області привезли друге місце, виступали на Кубку гірського чемпіонату призери. І, звичайно, і тут ми сподіваємося, що ми переможемо.
Команда цього навчального закладу та ще кількох у числі претендентів на участь в обласному чемпіонаті. Головний суддя після першого дня змагань уже може виділити навчальні заклади, які демонструють кращу техніку.
В лідерах зараз є 29-та школа, НВК номер 4, НВО номер 9 і гімназія 2. Оце зараз 4 команди, які змагаються за перше місце і за путівку на обласні змагання.
Програма змагань включає командну смугу перешкод та смугу перешкод з зв'язками, а це підйом та спуск схилом крутизною до 50 градусів, траверс схилу з самонаведенням, навісні переправи через яр мотузками, колода з самонаведенням та інші.
Дистанції відносно нескладні на цих змаганнях, так як це більше початковий рівень, рівень міста, але не самі легкі змагання. Це дистанції трошки нижче середнього класу.
До усіх етапів учасники мають бути готові теоретично та мати практичні навики, адже на виконання кожного завдання відводиться визначений час.
Кожного хочеться виграти, тим більше часу дуже мало дається на прохід всіх етапів, і не всі можуть завжди вложитися.
Ви вкладаєтеся в час?
Відносно.
Для мене найскладніше це перехід по колоді. Да.
Чим він такий, можливо, важкий?
Мені не дуже тяжко, не дуже просто втримати рівновагу. Трошки хвилююсь і можу впасти.
Та найскладніше міським жителям пристосуватися до звичних туристам умов проживання. Дівчатам екстриму додають кусючі комахи та інші мешканці лісу.
Жителі лісу залазять іноді в палатку. І це дуже страшно чуть-чуть.
Найшвидше та найкраще впоралися з усіма завданнями школярі НВК номер 4. Вони й стали переможцями міських змагань та представлятимуть Хмельницький на обласному чемпіонаті.
Наша школа знаходиться в дуже гарному місці, на схилах, дуже гарні умови для тренувань. Адміністрація нас завжди в цьому підтримує і діти залюбки тренуються.
Друге командне місце у туристів спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 29. Третій командний результат гуртківців НВО номер 9.